Як покоління X, Y, Z та Alpha формують сучасний маркетинг? Щоб клієнти тебе почули, треба розуміти їхній світогляд. Покоління X, Y, Z та Alpha мислять і купують по-різному. Розуміння цих відмінностей допомагає брендам не просто продавати, а будувати справжній зв'язок з аудиторією. Привіт, я Влад, і вже більше шести років будую маркетинг для клієнтів зі всього світу. У цьому відео ти дізнаєшся, чим відрізняються покоління X, Y, Z та Alpha і як ці відмінності впливають на їхні покупки. Ми розберемо, які цінності та потреби є ключовими для кожної групи та які тренди вже сьогодні формують маркетинг майбутнього. Покоління X – це люди, які виросли на перетині двох світів. Їхнє дитинство минало під звуки касетних плеєрів, потріскування вінілових платівок і шурхіт платівки у відеомагнітофоні. Вони пам'ятають, як інформацію шукали в енциклопедіях, а перші комп'ютери здавалися дивом техніки. На їхній характер сильно вплинули часи економічної нестабільності, інфляція, безробіття і новини про холодну війну, які постійно лунали з телевізорів. Багато хто бачив розлучення батьків і вчився покладатися на себе з ранніх років. Усе це зробило їх прагматичними, обережними у виборах і водночас досить незалежними. Для них важлива стабільність, фінансова подушка безпеки і баланс між роботою та особистим життям. Вони не женуться за модою заради моди. Якщо щось працює і служить роками, це цінніше за будь-який новий тренд. Технології для них інструмент, а не спосіб життя. Вони легко користуються смартфоном чи ноутбуком, але не сидять у TikTok до ночі. А як ти думаєш, маркетинг для цього покоління взагалі працює чи ні? Так, насправді маркетинг для цього покоління працює, але коли він чесний і конкретний. Жодних гучних гасел без підтвердження. Краще чітко сказати, у чому користь, і дати докази. У продуктах вони цінують надійність, зручність і класичний дизайн, який не втратить актуальності через рік. Довготривалі гарантії, можливість ремонту чи модернізації – це плюс у скарбничку довіри. А у комунікації для них важливий баланс: зручно отримати інформацію на e-mail або в месенджері, але не менш приємно поспілкуватися з живим консультантом у магазині. Мій знайомий Олексій, народжений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, яскравий приклад такого підходу. Свою першу пару черевиків Timberland він купив у дві тисячі першому році і носив дев'ять років. Вони пройшли з ним дощі, сніг, подорожі, робочі відрядження і досі зберігаються вдома на пам'ять. Коли настає час купити нову пару, він навіть не дивиться на інші бренди. Навіщо мені експериментувати, якщо я вже знайшов те, що працює, каже він.
Довіра, яку він відчув ще тоді, коли побачив рекламу Timberland у журналі та на вітрині магазину, залишилася з ним на десятиліття. Це і є сутність покоління X. Вони не міняють надійне на сумнівне, цінують досвід і пам'ятають, хто був із ними на довгій дистанції. Покоління Y – міленіали. Це люди, які застали світ без смартфонів, але вже у підлітковому віці опинилися в епіцентрі цифрової революції. Вони пам'ятають звук підключення до інтернету через модем, перші ес ем ем-повідомлення і радощі, коли можна було поставити унікальний рінгтон на свій телефон. У дитинстві вони грали на вулиці і записували улюблені пісні на касети, а у студентські роки вже сиділи у соцмережах і спілкувалися з друзями з інших країн. Їхні підліткові роки пройшли на тлі глобалізації, швидкого розвитку технологій, зростання споживчої культури та оптимізму дев'яностих, а дорослішання збіглося з фінансовою кризою дві тисячі восьмого року, яка боляче вдарила по вірі у стабільність. Це покоління вміє швидко адаптуватися, вчитися на ходу та постійно шукати нові можливості. Для них важливі свобода вибору, гнучкість у роботі, розвиток і можливість жити так, як вони хочуть, а не за традиційним сценарієм. Вони прагнуть балансу між заробітком і сенсом, часто віддаючи перевагу цікавому проєкту з меншим доходом, але з відчуттям, що робота приносить користь. Їхні цінності включають відкритість до світу, толерантність, постійний розвиток та готовність експериментувати. Маркетинг для міленіалів працює, коли бренд говорить з ними на одній хвилі, показує свою справжність і соціальну відповідальність. Вони чутливі до фальші, легко розпізнають рекламні штампи і уникають кампаній, які роблять просто красиву картинку, без реального змісту. Важлива прозорість, чесні історії, показ закулісся бізнесу, реальні люди за брендом. У продуктах вони цінують поєднання дизайну, інновацій та зручності, готові переплачувати за етичність виробництва чи екологічність матеріалів. У комунікації перевага за соцмережами, відеоконтентом, інтерактивними форматами від Instagram Stories до TikTok роликів. Мій друг Андрій дев'яностого року народження давно мріяв купити якісний велосипед для поїздок містом і коротких подорожей. Він не хотів брати перший ліпший варіант, тижнями вивчав огляди на YouTube, читав форуми та порівнював відгуки в соцмережах. Для нього було важливо, щоб велосипед був не лише зручним і легким, але й стильним, що подобалося візуально і підходив до його способу життя. Коли нарешті знайшов той самий варіант, він замовив його онлайн, але спершу перевірив у магазині, як він відчувається в руках. Це дуже в стилі міленіалів. Ретельні дослідження перед покупкою, прагнення знайти баланс між функціональністю, ціною та естетикою, щоб річ приносила не тільки користь, а й задоволення. Покоління Z. Це перше покоління, яке виросло у світі, де інтернет, смартфони та соцмережі існували завжди. Вони не пам'ятають життя без Wi-Fi, Google і YouTube.
Дитинство для них – це не лише ігри на вулиці, а й Майнкрафт, Тікток, безкінечні чати з друзями. Вони вчилися знаходити будь-яку інформацію за секунди, а новини про події у світі бачили в реальному часі у стрічці соцмереж. При цьому вони дорослішали у період політичних і економічних криз, пандемії та загальної нестабільності, що зробило їх більш обережними у плануванні майбутнього та чутливими до глобальних проблем. Це покоління звикло до швидкості, швидких змін, швидкого контенту і швидких відповідей. Вони багатозадачні, але легко втрачають інтерес, якщо щось не чіпає з перших секунд. Для них важливі індивідуальність, автентичність та свобода самовираження. Вони толерантні до різних культур, стилів життя, хочуть працювати там, де є сенс, розвиток і гнучкість. У покупках вони шукають не просто продукт, а досвід, унікальний, візуально привабливий і такий, що відповідає їхнім цінностям. Маркетинг для покоління Z має бути візуально динамічним і щирим, інтерактивним. Їх не переконає реклама, яка виглядає як реклама. Вони краще відгукуються на контент від блогерів, користувацькі відгуки, меми та відео з реальними людьми. Прозорість, екологічність і соціальна відповідальність бренду – це вже не приємний бонус, а обов'язкова умова. Вони люблять бренди, які говорять їхньою мовою і залучають до діалогу, а не лише продають. Мій молодший знайомий Денис дві тисячі третього року народження – яскравий приклад покоління Z. Він почав заробляти ще у школі, продаючи графічні дизайни через Instagram. Його клієнти з усього світу, і він ніколи не друкував візитки чи не робив офлайн-рекламу. Усі замовлення приходять через соцмережі та рекомендації. Він не втрачає час на довгі пояснення, все показує у вигляді коротких відео та сторіс, а бренд для нього – це в першу чергу візуальний стиль і цінності, з якими він себе асоціює. Якщо компанія займається чимось неетичним, він легко перестає з нею працювати, навіть якщо це вигідно. А якщо тобі подобається це відео, підтримай мене лайком, підписуйся на канал і залишай коментар. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Кожен твій лайк надихає мене створювати ще більше корисного контенту саме для тебе. Покоління Альфа. Це наймолодші і водночас найтехнологічніші люди в історії. Вони з'явилися на світ вже повністю цифровому середовищі, де смартфон, планшет і голосовий помічник – така ж буденність, як для попередніх поколінь телевізор чи радіо. Для них YouTube Kids, інтерактивні ігри та освітні застосунки були частиною дитинства з перших років життя. Вони не просто користуються технологіями, вони зростають разом із ними, формуючи мислення, в якому реальні і віртуальні світи переплітаються без чітких меж. Їхнє дитинство припало на період пандемії ковід дев'ятнадцять, коли навіть початкова освіта часто відбувалася онлайн.
Це покоління звикло, що навчання, розваги і спілкування можуть відбуватися через екран. Вони мислять візуально, швидко обробляють інформацію та з дитинства вміють працювати з декількома джерелами контенту одночасно. Альфа ще не мають власних фінансів, але вже впливають на покупки сім'ї, замовляючи іграшки, гаджети чи навіть місце відпочинку через свої уподобання та вплив на батьків. Їхні цінності ще формуються, але можна вже виділити кілька ключових. Вони сприймають світ як глобальний простір без географічних обмежень, відкриті до різноманіття культури, бачать технології як природнє розширення своїх можливостей. А як ти думаєш, що їм взагалі важливо? Їм важлива інтерактивність, гейміфікація, миттєвий результат і яскраве враження. Якщо контент чи продукт не чіпляє за перші секунди, інтерес зникає миттєво. Маркетинг для покоління Альфа має бути максимально візуальним, інтерактивним і занурюючим. Бренди успішно комунікують з ними через анімацію, доповнену реальність, ігрові механіки та персоналізований підхід. Навіть якщо вони ще не приймають рішень про покупку, компанії вже вибудовують довгострокову лояльність, формуючи позитивний емоційний зв'язок через улюблених персонажів, яскраві історії та безпечний онлайн-досвід. У мого знайомого є син Вітя, якому зараз дев'ять років, типовий представник Альфа. Він може одночасно дивитися відео на планшеті, грати у Roblox і коментувати побачене батькам. Коли сім'я обирала новий автомобіль, Вітя наполіг, щоб була підтримка Apple CarPlay, щоб можна було вмикати музику з телефону, і батьки врахували цю вимогу. Улюблені бренди він упізнає не з реклами на телебаченні, а з відеоглядів блогерів і навіть з ігор, де ці бренди інтегровані як частина сюжету. Розуміння поколінь X, Y, Z та Alpha є ключем до успішного маркетингу. Тільки лінивий не використовує це. Кожне покоління має свої цінності, потреби та спосіб сприйняття світу, що безпосередньо впливає на купівельну поведінку. Покоління X цінує якість і надійність, Y – досвід і емоції, Z – швидкість інновацій та самовираження, а Alpha вже формує звички у світі технологій і інтерактивного контенту. Сучасний маркетинг майбутнього спирається на цифрові технології, персональний підхід, соціальну відповідальність і інтерактивність. Щоб бізнес залишався актуальним і конкурентним, необхідно враховувати потреби кожного покоління, адаптувати комунікацію, контент, дизайн продуктів і стратегії продажів відповідно до їхніх цінностей і способу життя. Це дозволяє не просто продавати, а створювати лояльних клієнтів, які відчувають, що продукт створений саме для них. А у попередньому ролику я розповів про топ-тренди маркетингу двадцять п'ятого року. Я поділюсь сучасними порадами, та ти отримаєш нові ідеї для своєї роботи. Переходь на це відео та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету. Бувай!